Христос воскрес! Радійте всі! Хай кожне серце повниться добром. З Великоднем весна у світ приходить, земля вся воскресає із Христом.
Для благословення та відкриття свята мистецтва дитячої художньої творчості «Великодні гостини» запрошуємо благочинного Володимирецького району та міста Кузнецовська Української православної церкви Київського патріархату отця Віталія.
Ці гарні весняні дні, коли вже завершується зима, сходить сніг, розпускається верба, після весняного рівнодення наступає Великдень. Час, коли гуртує всіх для того, щоб цю зимову скорботу перетворити на літню радість. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. В сьогоднішній день кожен з нас є перейнятий тим святом. Ми засвідчуємо, що Христос воскрес, і відповідаємо вірно, переконано, що воістину воскрес, тобто справді воскрес. Ця віра допомагає нам вести моральне життя, надіючись на вічність. В сьогоднішній день хочу привітати всіх вас, дорогі брати і сестри, хто зібралися на ці великодні гостини. Побажати вам пасхальної радості, всім нам миру і Божого благословення. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Вітаю всіх з гарним святом Воскресіння Господнє. Дуже приємно бачити сьогодні стільки дітей і їх батьків на нашому міському фестивалі народної та дитячої творчості. І що саме приємно, що діти бережуть наші традиції, тобто вони не будуть втрачені. Багато розмов йде, що Україна втрачає самобутність, нічого ми не втрачаємо, а навпаки, ще й відновлюються ті традиції, які існували колись в селах наших дідів, прадідів. Це дуже приємно, і приємно, що батьки, викладачі допомагають відтворювати ці традиції і берегти. Нам сьогодні навіть погода сприяє, дивіться, тепло, сонячно. Тому вітаю вас всіх з святами і бажаю діткам гарно виступити, а батькам, щоб отримали задоволення від виступу своїх діток. Святом!
Ми вітаємо усіх з Паскою святою! Хай цвіте в душі весна квіткою золотою!
Співаймо, друзі, великоднім колі і Господа воскреслого молім, щоб обновивсь весною щастя й долі наш рідний край, наш рідний дім.
На Великдень писанку Маму з татом, бабу з дідом поцілую, на Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую.
Ранку хату віником підмітаю, гості свого милого виглядаю. Наварила я борщу, жду, чекаю, вечоріє за вікном, а його немає.
Добрий день вам, людоньки, добрий день, хай лунає радісно світ пісень, прийде щастя й доленька на зорі, не буде горечка на землі. Прийде щастя й доленька на зорі, і не буде горечка на землі.
Мене кладуть на свято на пишному столі. Без мене наше свято не буде тим, чим є, бо писанка багато всім радості дає.
Гей, весела я музика, жартівлива й жвава. Затанцюйте у танку, щоб земля дрижала.
Там дівчата гуляють, ой, там дівчата гуляють, в решето пісні складають, де взялися журавлі, ой, де взялися журавлі, скинули решето до землі, ой, ти весно, весниця, ой, ти весно, весно, весниця, а ти масонько женися.
Барабан! Барабан! Почему же барабаны никому не дороги ничуть? Не до папы, не до мамы, может, папа подобреет и подарит барабан. Бара-бара-барабум, барабум, барабум, бара-бара-барабым, барабым, барабым, бара-бара-барабум, барабум.
Найбільше цього свята чекають дітки, яких сьогодні так багато на нашій площадці. Тож щиро зичу всім гарних, хороших свят. Нехай з цими святами у ваші родини війде мир, злагода, спокій і на всю нашу Україну. Ну і нехай дасть Бог, щоб ми через рік з вами знову зустрілися тут і сказали: Христос Воскрес!
Воістину воскрес! Шановна наша громада, дорогі наші дітки, учасники і організатори нашого народного, справді дитячого християнського свята. Я хочу привітати всіх вас, ваші родини із цим величним, найсвятішим із свят свят. Побажати всім миру, злагоди, добра і любові. Хочу подякувати всім учасникам, хто прийняв участь в організації цього свята. Співорганізаторам – це управління освіти виконавчого комітету Кузнецовської міської ради, виконуючий обов'язки Горечук Анатолій Елеронович. Подякувати всім директорам навчальних закладів, всім учасникам, всім директорам дошкільних навчальних закладів, які прийняли таку в цьому році найактивнішу участь в організації виставки. Всі ви були, мабуть, присутніми і бачили, яке чудо із чудес сьогодні можуть зробити наші справжні українці, бо вони настільки люблять нашу землю, вони настільки люблять наші традиції, вони настільки люблять нашого Ісуса Христа, Бога нашого. Хочу подякувати всім колективам і організації установ організації святкового концерту. Це Палацу культури Рівненської атомної електростанції, Центру дозвілля відділу культури Кузнецовської міської ради. І перш за все, всім тим, хто сьогодні підтримує свято і свят. Дай Боже, щоб на нашій Україні побільше було ось таких дитячих, гучних святкувань.
Концерт дуже гарний був, взагалі багато емоцій хороших визивають. Рада за місто, що багато є талантливих дітей.
Нам сподобався концерт, дуже цікаво, дуже гарно. Ми хочемо, щоб і далі проводились такі концерти в Кузнєцовську. Ми будемо дуже задоволені приходити і дивитися з дітками.